Усім привіт! Мене звати Максим Гіленко, я коментатор телеканалів «Футбол один» і «Футбол два», а також експерт сайту «Рейтинг Букмекерів». До речі, давненько не бачилися. Завтра на каналі «Футбол один» я прокоментую поєдинок чергового туру англійської прем'єр-ліги, а саме боротьба за виживання точитиметься у матчі Норвіч-Сандерленд. Початок трансляції на «Футболі один» о чотирнадцятій сорок. Ну а зараз мій невеличкий прогноз на цей поєдинок. Власне, англійський колега Стів Вілсон з програми Match of the Day називає завтрашній матч між цими командами найважливішим в історії протистояння Норвіча і Сандерленда. І це попри те, що команди грали і в фіналі Кубка Ліги, зустрічалися також у півфіналі Кубка Англії. Але ось так вважають англійські колеги, і, можливо, з цим справді можна погодитися, оскільки на кону не більше, не менше, а як місце в англійській прем'єр-лізі. Зараз Норвіч іде на сімнадцятому місці, тобто трохи вище за зону вильоту, має тридцять одне очко. Натомість Сандерленд поступається Норвічу чотирма пунктами, але має також гру в запасі. І виходячи саме з психології гри на завтрашньої гри, я думаю, що буде нічия. Чому нічия? Тому що Норвіч, виходячи з турнірної ситуації, цілком влаштує також і нічийний підсумок. Тоді команда Алекса Ніла збереже свою чималеньку перевагу над Сандерлендом. Ну а команді Сема Елардайса в цьому сезоні багато чого бракує, особливо в гостьових матчах. Дуже мало очок на виїзді набирає Сандерленд, тому для чорних котів за щастя буде навіть один пункт. Тому мій прогноз на поєдинок Норвіч-Сандерленд – нічия. Букмекерська контора Вільям Хілл на цю ставку дає коефіцієнт три двадцять п'ять. Наостанок раджу вам підписуватися на YouTube канал сайту Рейтинг Букмекерів, діліться своїми прогнозами у коментарях і ставте лайки, якщо вам це відео сподобалося. Дякую за увагу, хай щастить!